Привіт, дорогоцінні друзі! Хочу поділитися таким откровенням, дуже торкається, і кожному треба дослухатися, що пастир наш сьогодні доносить про те, що в нас кожного дня є двадцять чотири години в сутки. І якщо нас кожного дня протягом дня немає послужити часу Богові, то приходять в наше житті біса, тому що вся вселена, Бог, ангели, сатана, бісівська влада, вони спостерігають, куди ми вкладаємо своє життя, що ми його вкладаємо. І вони все бачать. І якщо ми не приймаємо Бога, Його Слова Божого, то приходять біси, вони валять наше життя. І вони не мають для них цінності наші рідні, наше майно і так далі. Вони знищують, вони зрівнюються зі землею. Ми бачимо, коли приходить війна, все руйнується. Наших близьких забирає, наше майно, воно все знищується. І тому Слово Боже показує, що ми маємо кожного дня переламати хліб насущний, погружати. Пастор показує, мінімум два дні в день, дві години ми маємо бути в Слові Божому, щоб сатана не приближився до нас, щоб він не мав, не мав нас, над нами владу, щоб він не руйнував нас, не руйнував наші сім'ї, не руйнував наші е, будинки, все майно, бо для них немає цінності. Але зато люди, уряд поганий, все, президент поганий, влада така все. Але пастир показує, ну, якби що, ну, людство, воно би було святе, то наш уряд, він би не міг бути бісами, чортами. Тобто, якщо люди такі, такий уряд, тобто ми доповняємо одне одного. І Слово Боже показує, ми повинні вникати в себе, вникати в себе і розпізнавати себе в першу чергу. Чи яка я всередині, що в мені перебуває, чи там є Бог, чи там уже живе не Бог, а біси в мені живуть. Бо люди думають, що сатана з рогами, з хвостом і з вилами, але ні. Він Єву спокушив, ми бачимо сатана через мудрого змія. І багато він використовує мудрих, навіть сатана, антихрист, оцей прийде в політику. Тобто він намагається зруйнувати нас. І нам треба, треба прийняти Божу сторону. Бо Бог ніколи насильно не заставляє йти йому служити. Бог лише дав вибір. Але якщо ми не хочемо бути прокляті, нам потрібен Бог. Як ми хочемо, щоб не була війна, нам потрібен Бог. Без цього ми не зможемо жити мирно. І щоб на землі був рай, нам потрібен Бог. Без цього ми не зможемо жити. Тому хай Бог береже кожного з нас на тому місці, там, де ви є. Не дайте сатані оманути вас. Прийміть нашого Господа Спасителя Ісуса Христа в своє серце.